Ячейка БАМ спільно з творчим об'єднанням БАМ Pictures представляють медіапроект Таня енд Company. Наша ячейка – це дослідження Слова Божого, молитви та спілкування. Тут тебе із днем народження привітають і Божого благословіння щиро побажають. Тут і хлопці, і дівчата. Хлопців, правда, небагато. Та зате які ребята! Силачі і патріоти, дуже справні до роботи. А дівчата тут привітні, життєрадісні, тендітні, християнки ревні, щирі, і розумні, і кмітливі. Разом нас таки багато. Таню будемо вітати. Таня і Андрій, ми вас з одруженням вітаємо.
Ячейка вам бажає вам!
Потужних благословінь Господа!
Взаєморозуміння і поваги.
Добра.
Щастя, лагідності, благополуччя, сімейного затишку, терпіння, взаєморозуміння, любові. Нехай у вас все починається з Бога, радості, сімейного благополуччя.
А ще великої любові, здійснення у Бозі всіх мрій, досягнення цілей, миру, побувати в цікавих місцях, дорогу життєву з Ісусом пройти і в вічні небесні оселі війти.
Щиро радіємо за вас.
Андрій і Таня, я вас е, щиро сердечно вітаю з вашим одруженням. Я дуже за вас рада. Хай Бог рясно рясно благословить і кожну секунду наповняє ваші серця любов'ю. Нехай ваші е, обличчя ніколи не будуть сумними, а завжди сяють в посмішці. Будьте життєрадісними і, і завжди б- любіть Бога і служіть йому.
І нехай ваша любов з кожним днем все збільшується і збільшується, щоб ви з кожним днем просто сильніше і сильніше любили один одного. Щастя вам, будьте щасливі, любіть одне одного. І багато вам діточок.
Слово Боже вчить: будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Таня, ти для нас і є прикладом, як любити Бога і людей, як дружити, як працювати, як долати труднощі, як бачити красу в простих речах. Палай для Бога і надалі запалюй серця. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють.